Привіт. Бачили, мабуть, повідомлення сьогодні, що там пил з Сахари добрався до Київської області і так далі. Ну, не знаю, з Сахари чи не з Сахари. В моєму випадку це може бути цілком пил з розореного сусіднього поля, ну, але сьогодні гроза, якби, і в нас тут трошки дерева падають, а вітер перед грозою такий. І для вас показую, як же ж відпрацьовує в реальності захист вітряка. Чому ви, коли маєте складений хвіст, ви можете за нього не переживати взагалі. Дивіться, дивіться, що робиться, і це відео таке п'ятихвилинне, там з хвостиком, це запис банально з камери спостереження, ви побачите, як камеру реально трусить, тому що вона там під дашком собі сидить, так, але тим не менше до неї вітрові потоки дориваються і її ковбасить так капітально. Тому, ну от, дивимося і бачимо, що. І для вас ще один цікавий момент. Зараз покажу, що я маю на увазі і що відбувалося в цей момент з точки зору того, що інвертор реєстрував, і чому в таких випадках, коли вітри, ну, вони шалені, вони там поза 18-20 метрів на секунду в цей час пори відбуваються, а то і більше. Я, чесно кажучи, не маю можливості перевірити це на погодній станції, але, ну, десь такі от величини є. Так от подивимося зараз, що сторони інвертора показувало. Текс. Ну от маємо картинку сьогоднішнього виробітку до даного конкретного моменту. Ну і вітер почався десь там в районі 9 ранку і так зростав, зростав, зростав. Десь якісь моменти навіть були якісь пікові значення. Ну, знову ж таки, дивіться, треба пояснити, то, що інвертор реєструє, це він реєструє середню величину в якийсь конкретний момент взято. Тобто в даний момент, якщо він зареєстрував, наприклад, я показую вам точку 285 Вт пік, це означає, що інвертор в поривах показував в режимі реального часу, то, що можна на ньому побачити на його табло, від десь 600 до 800, а навіть може і більше, може навіть до 900 і так далі. А от конкретно той момент, коли оці вітри, зверніть увагу, він у мене, нагадаю, працює в режимі 22-60 вольт, і в цей момент інвертор реєструє 96,5 вольт, тобто його зірвало. Це були вітри, коли не справився, скажімо, відбір потужності, і його зірвало в наднапругу, так, і все навантаження пошурувало в резистор. В резистор вигальмовував, ну, той, що має вигальмовувати. Як працює резистор, ви вже бачили, це відео там було, я, можливо, його влуплю зараз теж в пов'язані, щоб ви могли передивитися, якщо хто раптом забув. Але от такий от момент, тобто це такі вітри, такі от шалені моменти, це не той вітер, під час якого ви маєте виробляти. І знову ж таки, ця вся історія, вона тривала там, ну, от я з відео зняв там на 5 з хвостиком хвилин, а реально тривало воно всього максимум, ну, може 7-8 хвилин, всього оця ото подія, якби так, і вона наробила чудес по всьому регіону області, там, я ж бачу зараз повідомлення, там по телеграму несеться, що там Ястремщина без світла, Білогородка Дерева на мережі лежать, якби, і так далі. І в Бучі там попадало, і в Ірпені, ну, є такі нюанси. Ну, вітер такий, так? Воно триває недовго, але цей момент треба вижити. Розумієте? І от це та ситуація, коли дійсно спасає комбінація захистів. Ви маєте це при вивернутому хвості, інвертор умудрився зареєструвати 96,5 вольт. Отак от. Тому дивіться, бачите, ситуація така, захист, коли він є, це дуже добре, він відпрацьовує нормально, і про це боятись не треба. Чому такі вітряки завжди будуть трошки мати перевагу над будь-якими іншими, котрі без цього захисту. Тому от так. Все ж, знаєте, покажу вам ще додатково кілька фотографій, ну, з телеграм-каналу Буча Лайф, наприклад, на який я підписаний, який порекомендую тим, хто в цьому регіоні, в тому числі для того, щоб знати актуальні новини, що відбувається навколо нас. А от, будь ласка, реальні наслідки того, що було тривало от годину тому. І те, що ви бачите, як працює вітряк, а в цей же момент десь там в тих місцях падають дерева і так далі. Тому висновки робіть самі і думайте, як і що вам треба робити і замовляти, чи не замовляти. До речі, панелі мої, ті, котрі, пам'ятаєте, висять, там, торчать і так далі, хоч би що їм. Не бояться вони таких вітрів, тобто такий монтаж, як у мене, абсолютно дозволений. Бачили, мабуть, в багатьох різних відео, де вони так нависають над козирьком там на добру чверть панелі, тому ніяких проблем з цим немає. Вітрові навантаження воно витримує, перевірено і неодноразово, в тому числі от і зараз, під час таких вітрів ви бачили, які вони. Тому от так. Дякую, зустрінемось, побачимось.